Всім доброго ранку. Сьогодні отсвятили Пасху, прийшли і дивлюся наслідки мороза. Сьогодні був приморозок травневий з четвертого на п'яте травня. І, мабуть, він опустився до менше нуля. Трошки я підрозстроїлася і хочу засняти, показати вам, що наробив приморозок. Огірочки видержали, бо вони ще дуже маленькі і вони в ямки, тому огірочки приморозок не взяв. Картошка. Картошка у нас тільки починає сходити, ми її пізно посадили. І де більшенька, там трошки прихватило. От, отакий кущик більшенький, трошки прихватило. Ще ми її не пололи, отака плантаційка в нас картошки. Ще не пололи, бо вона ще дуже-дуже маленька. Як вся вилізе, тоді почнемо полоть. Цибулька гарно перенесла приморозок, редиска, морковка, бурячок. Все дуже, ну, нормально. Це я нічого не скажу. Нічого не прихватило, ні бурячок, ні, ні морковку, нічого не прихватило. Пострадав у сусідів, поприхвачувало картошку, поприхвачувало добре. Стоїть вся чорна. Зараз я покажу сусідський город. Картошка стоїть чорна. Малина, смородина. Це все нормально. Є деякі, деякі листики на смородині прихватило. От, отакі вони. Ну, взагалі, малина стоїть нормально. Зовсім померзли кабачки. Ось, отакі вони. Я не знаю тут, чи буде з них толк, чи ні. Завтра буду пересаджувати. Благо, що ще є в мене кабачки, є насіння, тому кабачки всі пересадю. І воно, видно, йшло якось цей приморозок полосою, тому що ось один кабачок вижив. Поряд кабачок засох, я їх по, по дві насінини садила, висівала, і от один Один живий, один засох. Полуниця в грядках вся нормальна. Полуницю мороз не взяв. У сусідів полуниця в ґрунті, в мене в грядках, а у сусідів полуниця в ґрунті, у них примерзло. Живемо ми в Дніпропетровській області, ну я не знаю, як в інших областях, а в нашій області мороз прихватив усе. Я дуже розстроїлася за сад. Чотири рази обробляла сад і подивіться, що зробилося. Почерніли плоди, зовсім все почерніло. Це вишенька. Рядом покажу сливу. Це культурна, здорові плоди, культурна хороша слива. Дуже багато плодів нав'язалося. От. Отак вони просто, ну як скру-, круч, скручуються плоди і все. Отак обробляєш, обробляєш всі обробки, робиш. А потім раз, один приморозок і все йде на смарку. Нормально виглядають, ху-, виглядає хурма, тому що я її накрила. Ще одна вишенька. От. Отакі плоди. Ще одна сливинка. От. Ось такі плоди. Бачите, що зробив, що зробив мороз. Розстроїлася із-за того, що чекаєш. Гарно цвіли дерева, гарно пов'язалися. Робила чотири обробки, як, такі, як положено, обробки. На все це тратились гроші, це тратилось время. Ну, чекав гарного результату. А результат залежить від одного приморозка. Порадували мої прививки. Це я прививала ще в березні, накопала дичок з яблунь, посадила ці дички і привела на них груші. Порадували прививки, не примерзли. Може, можливо, із-за того, що я їх полила. Це теж прививочка груші, талгарська красавиця.
Нормально посу- почувають себе квіти. Трошки приморозило, зовсім трошки, але вони вже одійшли. Лілія кандіда. Здорова черешня знизу все почерніло. Дуже сумно, що так вийшло у нас. Кряжовник, кряжовник видержав. Чудовишня також вся примерзша. Пожалуйста. Як ми прийшли, Пасху освятили, пройшлась по саду і, знаєте, от, ну, якби даве такий сум, що чекав результат, а результата не буде. Яблунька. Яблучка є, можливо, декілька, декілька штук буде. Ну, не всі приморожені. Квіти нормально себе почувають. От. Не взяв їх приморозок. Це вейгела. Така гарна, темна, темна вейгела. І це вейгела трошки світліша, ну вона вже трошки раніше заквітла, і вона вже сипеться, впадає. Це не приморозок, а це вже природне явище, вона вже трошечки опадає. Айва, вона ще квітла, ще квітла, яблучка тільки починають зав'язуватися. Малинка одноразова квітне і нормально, її не попри-, не поприхвачувало. З корня вона пустила новий отросток і морозом прихватило листочки. Ну, я думаю, павловнія одійде, тому що це така живуча деревина, вона з корня дуже гарно пускає отростки. Прихватило трошки троянди, які на відкритому просторі, от бутони трошечки прихватило. І на відкритому просторі, де вітер, прихватило хосту. Ну, хоста теж буде пускати нові паростки, і я думаю, що вона одійде. Прихватило тільки верхні листочки. Так, далі трошки прихватило Іриси, але вони вже відходять. Сонечко от зараз пригріло і вже починають відходити. Отак трошечки по, по краям почерніли, але нові бутони, з новими бутонами буде все гаразд. Гортензії вкривала. От вкривала хурму, вкривала гортензії, і з гортензіями, це великолисткові гортензії, все гаразд. От вони вже в мене на, всі на бутонах. Бутончики невеликі, але вони вже є пошти на кожній, на кожній. Там вже можна і розкрити, тому що зараз пригріває вже сонечко. Зараз розкрию і покажу вам. Кожна гілочка з бутоном. І перед цим я ще під кожне, під кожною гортензією замульчувала її корою. І я думаю, їм було тепло і гортензії не пострадали. От так от позамульчувала корою. Метловидні гортензії всі добре перенесли заморозок, ну, але ці метловидні вже потрібно підгодувати, підгодувати хелатом желіза, тому що от бачу, нові листочки появляються світло-салатового кольору. Це, це значить, це їм не вистачає желіза. Зараз підемо глянемо на велику гортензію ванілу. Взагалі все нормально. Не прихватив мороз. Ну, один ось очки листочок. Один листочок, це його потрібно буде обрізати. І ось іще один. А так, взагалі, все нормально. Так, кліматіс. Кліматіс. Також все нормально. Так, тут на клумбі. Ну, тут все. Вона так в ложбинки, в мене ця клумба в ложбинки, ну, нижче від уровня почви. І тому тут все гарно.
Дуже переживала я за хакуру, за свою нову хакуру Нішики на штамбі. Ну, дивлюся, дивлюся, що все нормально. Ні, трошечки верхні листочки, трошки верхні листочки приморозив, але їх можна обрізати, вона буде пускати нові гілочки, і нові гілочки також будуть розкрашуватися в ніжно-біло-рожевий. Ясколка квітне. Ясколки не по чому, не мороз, не, не дощ, не сонце. Така дуже рослина непримхлива. Так, далі, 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 далі. Тут все нормально. Тут все нормально. Так, прихватила оцю троянду, мабуть, бо листики дуже опустилися листики. Чи буде вона квітнуть? Да, трошечки бутони прихватило. Тут все нормально. Зараз піду за двір, подивлюся на свої будлеї. Так, що на цій клумбі? Ну, трояндочки нормально себе почувають. Ялинки. Ну, тут з трояндами нормально, тому що тут затишок закриває сарай цю клумбочку. Цю також. Тут навіть хосту не прихватило, тут сарай закриває від поривів вітру. Так, іду за двір. Ага, ще на ту клумбу подивлюся. Що тут? Лаванда нормальна. Сантоліна зелена нормальна. Ну, тут, тут нормально все. Так, спірейка щось, щось з спірейкою не так. Ну, та ні, все, все гарно, спірейка видержала. Мої будлейки. Будлеї видержали. Я їх підгодовувала, будлеї. І ви знаєте, їх потрібно дуже, їх дуже їдять якісь шкідники. Тому їх треба періодично, час від часу Обробляти. От я їх обробила, і вони зразу пішли в рост. І вони люблять водичку, цю будлеї. Надо постійно поливати. Я їх поливаю через день. Дуже гарно розквітає мак. Тут за двором трошки затишок, і він уже в дворі ще в мене пошти він не квітне. А от за двором вже починає розквітати. У мене дуже такий здоровий культурний мак. Отакі громадні шапки, от вони пошти на руку. Такі здоровезні. Свої квіти, які в підвісних кашпо, я всі заносила на цей, на цю ніч в сарай. Да, трошки я підрозстроїлася, що померз плодовий сад. Ну, не тільки я, всі сусіди підрозстроїлися, але я скажу, що це не головне. Ну, не буде яблук, ну не буде вишень, переживемо. Головне, щоб, щоб був мир, щоб люди нарешті всі успокоїлися і спокійно, спокійно жили. Всім бажаю миру, бажаю здоров'я і благополуччя. Всім пока.